Згоду на щеплення підписує студентка Галина Веремієнко. Каже, без довідки про щеплення не може влаштуватися для проходження навчальної практики.
Я учусь в університеті, і там обов'язково треба проходити практику. Але так виходить, що за цим коронавірусом, куди б я не звернулася, потрібна ця вакцинація.
Галині сімнадцять. Аби щепитися, їй потрібен дозвіл батьків, говорить лікар Олег Хлєбас. Дівчина телефонує татові Михайлу. Прийшовши, чоловік не заперечує. Каже, це її свідомий вибір.
Вона навчається в інституті і чого б ні, щоб в подальшому було безпечніше її навчання.
Чому та для чого прийшли сюди своїй трирічній доні Оксанці, жартома пояснює черкащанка Ольга Романова.
Що мама могла піти на майданчик.
То що мамі для цього треба зробити? Хоч щеплення робить вдруге, все одно боїться, каже жінка, та додає, усвідомлює, що це потрібно.
Якраз коли я робила першу вакцину, це були новини про Моршин, де не було жодного госпіталізованого. А в Черкасах там у знайомих знайомих була госпіталізована чотирирічна дитина з ковідом. Ну, це було страшно.
Черкащанин Максим говорить, прийшов до пункту по щеплення, аби убезпечити себе та родину від захворювання. Чому тільки зараз наважився, пояснює так.
Зараз з'явився вільна, вільний проміжок часу, не приходиться вакцинуватись.
Щепитися у торговельно-розважальному центрі «DEPO't» чоловіку порадила дружина, бо живуть неподалік. Саме для зручності жителів мікрорайону тут і відкрили тестовий пункт вакцинації, говорить директор міської консультативно-діагностичної поліклініки Владислав Свириденко.
Люди, які живуть в районі Машбуду, сімсотріччя, ну, не всі мають змогу приїхати в Любаву чи в центр підвищення кваліфікації, розумієте? От. Тому ми тільки розпочали тут працювати. Є запис по телефону триста дев'ятнадцять чотириста, можна записатися. Працюватиме він щоденно, в тому числі і по вихідних, з одинадцятої до дев'ятнадцятої години без перерви.
За словами помічника лікаря Антона Канєвського, у пункті нині наявні всі вакцини.
Ось тут в холодильнику у нас зберігаються вакцини при плюс чотирьох градусах. Ось Модерна. AstraZeneca у нас є. Pfizer. Комірнаті виробник. І Коронавак.
Наразі черг у цьому пункті вакцинації немає, розповідає лікар Олег Хлєбас. Усе, каже, тому що він відкрився нещодавно.
У нас чаще всього йдуть в обідню перерву і в кінці робочого дня наплив десь біля шістнадцяти нуль нуль, там сімнадцять, вісімнадцять, отак от. Ну і в одинадцять часов, коли починаємо, теж будуть люди.
Хто вакцинується на В DEPO't на третьому поверсі. Ну, вірогідність того, що в цей же вечір у нього сформується в Дії сертифікат, тому що людей небагато і у персоналу є час для внесення даних в електронну систему охорони здоров'я.
За словами Владислава Свириденка, зараз пункт діє як тестовий. Якщо кількість охочих щепитися зросте, його зроблять центром масової вакцинації. Наталія Старинець, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.